Я за останній тиждень зробив, напевно, двадцять-тридцять інспекцій по рекомендаціях через те, що люди, ми робили комусь сусідам чи знайомим їхнім. І половина людей сказали: слухай, знаєш, а я бачив твої відео десь там в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи в Ютубі. Я такий: чудо якесь. На що ви чекаєте? Я в кожному відео кажу про те, що якщо у вас є старий дах, або старі линви, або старі вікна, або старий сайдинг, старий означає десять-п'ятнадцять років, окей? Вже більше ніж десяти, це вже, це вже дуже добре. Якщо п'ятнадцять, ідеально, якщо ще більше, то це взагалі конфетка, вишенька на торті, окей? То на що ви чекаєте? Ви думаєте, з кожним днем стане краще? З кожним днем дах зношується, і потім воно виглядає ось так. І тоді страхові компанії приходять і кажуть: знаєте що, ви не доглядали за своїм дахом уже тридцять років, там уже відлітало все кожного року, і набагато важче зробити свою роботу. Тому, якщо ви дивитеся це відео, боже, не чекайте. Номер телефону нашої компанії внизу під цим відео, якщо ні, просто напишіть нам смс-ку, повідомлення просто внизу. Гей, я зацікавлений, ось мій номер телефону, ми до вас подзвонимо сьогодні або завтра, домовимося про інспекцію, консультація повністю безкоштовна, і буде вам новий дах, і буде вам безкоштовний сайдинг, чи що би це не було.